Гравець Нублай приєднався до гри. Таке кубічне. Але таке круте. Знову сходить сонце. Нарешті я можу побудувати свої американські гірки. Минулої ночі ми ледве пережили тих зомбі. Ми не можемо навіть себе захистити, а ти хочеш будувати безглузді речі? О, привіт! Ти хто? Я Нублай. Ти хто? Мене звати поплузер 69 але друзі називають мене просто Снейком. Мене називають фартом фарт Гарфункел. Але ти можеш називати мене Фартганфулкелом. То як ти сюди потрапив? Я щойно купив цю гру і чув, що на сервері справді гарна спільнота. Приблизно день подорожі на схід від точки спавну. Ви там не були випадково? Ні, але ми шукаємо притулку. Ми блукали випадковими шахтами, намагаючись зібрати рідкісні блоки. Але знайшли ми тільки вугілля. Ну ласкаво просимо в подорож зі мною. Звичайно. Так, чоловіче, вперед із піснею. Знаєте, що потрібно цій грі? Мотоцикли. Гей, хлопці, сонце сідає, а нам нема з чого будувати. Ймовірно, нам варто побудувати притулок до нападу монстрів. Це гарна ідея, брате. Я піду дістану кругляку. Я створю деякі інструменти та зброю з того, що знайду тут. Ти можеш принести нам дровну блай? Одну хвилину. Гарне лайно! Я зрубав кілька дерев трохи кругляку на стіл, тоді давайте будувати. Схоже, ми створили собі витвір мистецтва. Виглядає добре. Гарна робота, хлопці. А... У нас залишилися матеріали для даху. Гей, дякую за перегляд. Обов'язково постав подобайку. Ролі озвучив Максим Фелсер. Автор українського тексту Володимир. Зведення звуку Володимир. Скоро побачимось.